Вода – безцінний дар природи. Це твердження педагог повинен довести дітям ще змалку. На заняттях, під час спостережень, на прогулянці діти дізнаються про воду. Вода буває тепла та холодна. Вода буває чиста та брудна. Вода ллється, розливається, крапає. В воді є повітря. Легкі предмети плавають, а важкі тонуть. Сніг – це кристалики льоду, які в теплі тануть та перетворюються на воду. Воду можна зафарбувати. Під час цікавого досліду діти спостерігали процес змішування кольорів. Результат був вражаючим для дітей. В процесі пошуково-дослідницької діяльності діти дізнались, як мікроби потрапляють на руки. Та якщо торкнутись до водички крапелькою мила, вони втікають. Коли ми миємо долоньки тільки водою, мікроби змиваються погано. А якщо помиємо їх з милом, вони стануть чистими. Отже, діти зробили висновок, що руки необхідно мити з милом. Вода важлива і для рослин. Якщо їх не поливати, вони в'януть. Доглянута рослина завжди гарна. Якщо занурити зібране з квітів насіння у воду, воно проросте. А в землі виростають паростки рослини. Особливо вражаючим для дітей був експеримент зі змішування кольорів. Ми дали змогу дітям самостійно здійснити цей процес за допомогою піпетки. Малята розфарбували ватні диски та створили з них гарну аплікацію. Вода – природне багатство. Бережіть її.